Лікарі-кріпаки на Росії придумали, як закрити кадрову проблему в медзакладах.
Всі мовчать, а я скажу.
Все молчат, а я скажу. Просто немыслимо.
Просто неприпустимо.
Студенти-медики в шоці і мріють перекваліфікуватися на двірників.
Не получится ли так, что в двадцать шестом году мы останемся вообще без желающих поступить в институт?
Чи не вийде так, що у дві тисячі двадцять шостому році ми залишимося взагалі без охочих вступити до інституту?
На Росії посипалась медицина. Чому ніхто не хоче працювати лікарями та фельдшерами, а студенти відмовляються від дипломів і кидають навчання? Про це вже за мить.
Чоловіче, ви мене чуєте? Вам потрібна моя допомога? Допоможіть, людині погано.
Погано на Росії стало студентам-бюджетникам, які навчаються в медичних вишах. Цар-батюшка підписав закон, який зобов'язує їх після здобуття диплому три роки працювати в державних медзакладах. Та ще й за розподілом. Тобто, якщо відправлять гарувати фельдшером в Магадан чи у Республіку Тува, доведеться їхати, відмовитись можна. Але тоді доведеться сплатити штраф за те, що держава марно витратила час і гроші на підготовку фахівця. Суми космічні.
Є великі штрафи. Для розуміння, цільовик, який закінчить освіту в медичному виші, якщо відмовиться від відпрацювання, повинен заплатити шість мільйонів, а якщо це столиця, то десять мільйонів.
На Росії катастрофічний брак медичних працівників. Звісно, не в Москві, а в регіонах, особливо віддалених. Зарплати там мізерні. Фельдшеру служби швидкої допомоги платять менше, ніж сортувальникам товарів на маркетплейсах. Іноді в рази. Ще б пак, грошей на медицину немає, бо Путін витратив їх на війну. Робота лікаря в російській глибинці важка і невдячна. Добровільно на таке не йдуть, тож тепер підуть під примусом. Для Росії це нормально. Студенти охрестили цей закон легалізованим кріпацтвом. А кому потрібен диплом кріпака? Краще вже двірником працювати, та й вигідніше.
Ми також хочемо їсти, ходити на роботу і отримувати за це гроші.
Мы точно так же хотим кушать, ходить на работу и получать за это деньги. Но в итоге мы должны хавать кучу унижений, кучу говна и работать за бесплатно, и все говорить: да, супер.
Але в результаті ми повинні хавати купу принижень і гівна, і працювати безкоштовно, і при цьому говорити «так, це супер».
И я извиняюсь, но работа у нас далеко, типа не сахар.
У нас робота далеко не цукор, ми не пиво п'ємо, а копаємось у всіх біологічних рідинах.
Мы там не на пляжу лежим и пиво пьем. Мы, извиняюсь, копаемся во всех биологических жидкостях.
Всі люди, які впахували на бюджет і не з принципу, а тому, що варіант платного навчання був неможливий, залишаться в злиднях ще на довгі роки.
Таких коментарів в мережі сотні. Вже відомі випадки, коли студенти старших курсів кидали навчання і забирали документи, щоб, отримавши диплом, не постати перед вибором. Примусова праця в селі Велике Гнилове в тайзі за п'ятсот кілометрів від Нижньовартовська чи мільйонний штраф.
Ось ви вступили до вишу у Москві і приїхали до Москви, а прописка в Топчисі, і поїдете ви у свою Топчиху відпрацьовувати на три роки.
И поедете вы в свою топчиху отрабатывать на три года.
А кремлівським старцям ідея примусової праці сподобалась. Вдалий почин хочуть масштабувати на випускників інженерних вишів, істориків та айтішників. Поки що це лише плани, але є висока вірогідність, що вони будуть реалізовані. Депутати не проти, а один з них, Анатолій Вассерман, наполягає, що умови для них мають бути ще жорсткішими. З якоїсь причини істориків Вассерман не любить ще більше, ніж Україну, саме існування якої заперечує. Хто ж став на захист медиків і потенційно істориків? Та ніхто, звісно. Всі щасливі, так їм, мовляв, і треба дармоїдам.
Они учатся за счет нас, налогоплательщиков.
Вони навчаються за наш рахунок платників податків, а потім оп і кудись прилаштовуються.
Потом опа, куда-то пристраиваются. А надо, чтобы отработали.
А треба, щоб відпрацювали, це дуже правильно.
Это очень правильно.
Через брак фахівців у медичній галузі на Росії дозволили фельдшерам працювати на посадах лікарів. Керівники лікарень визнають, що це недобре, але іншого виходу немає. Зараз менеджери медзакладів найбільше бояться, що новий кадровий підхід не вирішить проблему, а навпаки ускладнить, бо сильно скоротить кількість бажаючих зв'язуватись з лікарською справою взагалі. Тоді росіянам доведеться купувати у північних корейців не лише снаряди, а ще й цілющі корінці, бо іншого порятунку від хвороб в Російській імперії не залишиться.